Стоматолог Олег Орос прийшов у міську лікарню Ужгорода, аби оглянути військових та сформувати фронт роботи. Кому і що невідкладно, а хто може зачекати своєї черги.
Добрий день, хлопці. Як ваші справи? Все добре. Я стоматолог. Хочу поцікавитися у вас, чи ви знаєте, що є така державна програма, де можна до 40 тисяч гривень пролікувати зуби? Знаєте, да? Є наразі проблеми, які реально вас турбують? Гострі болі, відсутність зубів або якісь проблеми з зубами, які би ви хотіли виправити?
Оглядає першим у палаті пораненого штурмовика з легендарної закарпатської 128-ї бригади Владислава. Закарпатець з села Кальник добровольцем пішов на фронт понад рік тому. Отримав поранення на Запорізькому напрямку. Зараз лікується.
В руку FPV дрон догнав нас. Так совпало.
От як ситуація вам із зубами? Чи дійсно є потреба вам полікувати зуби?
Так.
Розкажіть, що би ви хотіли полікувати?
Ну, зуби хотів лікувати, вже записувався до стоматолога, ходив на огляд. Казали зробити знімок і прийти, типу, ну, лічити.
Асистентка лікаря записує дані майбутніх пацієнтів та проблемні зони. Роботи, як то кажуть, не початий край, адже більшість бійців потребують лікування та протезування зубів. А можливістю це зробити під час перебування в лікарні, ще й коштом держави, варто скористатися. Щоправда, в Ужгороді тільки одна клініка з кількома стоматологами об'єдналися і заключили угоду з НСЗУ, аби надавати послуги військовим.
Потреба дуже велика. Ми з колегами старалися своїми силами за власні кошти військових приймати на безоплатній основі, але об'єми настільки великі, що ми просто не можемо всіх безкоштовно пролікувати, тому почали дізнаватися, чи є якісь державні програми. Після декількох днів переговорів із нашими депутатами з Верховної Ради, із нашим уповноваженим з прав людини, ця програма запрацювала у нас на Закарпатській області. І вже п'ятий місяць, як ми безкоштовно лікуємо наших героїв. Суму держава виділяє 40 тисяч гривень, тут де входить і лікування, тобто терапія, і протезування. Це, власне, коронки і протези.
Силами міської лікарні пацієнтів будуть довозити до стоматолога. Є всі умови для безбар'єрного доступу, адже контингент часто потребує цього.
У нас на сьогоднішній день відсутній і в штатах стоматолог-лікар, і також кабінет стоматологічний, ну, відповідно, всі обладнання, які до цього потрібні буде. Але є на базі багатопрофільної лікарні стоматологічний кабінет, де лікування може бути без протезування. Один раз в тижні проходить етап евакуації військових, ну і всі потребують практично для того, щоб оглянути і Хтось і на лікування, хтось і на протезування. Це чудова ідея, ми підпишемо однозначну угоду для того, щоб допомогти нашим військовим в налагодженні свого здоров'я, бо зуби – це в першу чергу здоров'я всього організму.
Пілотний проєкт щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, стартував у лютому 2024 року. Понад 200 військових за цей час пролікували в Ужгороді. Щодня реєструються в чергу від 5 до 10 осіб. 150 наразі проходять лікування. Це стало можливим з ініціативи та сприяння представника омбудсмана на Закарпатті Андрія Крючкова.
Здійснюємо постійні моніторингові візити саме щодо додержання прав наших захисників та захисниць саме в медичних установах Закарпатської області, так як в Закарпатській області проходять лікування військові, які отримали поранення безпосередньо в зоні бойових дій. В ході таких моніторингів ми опитуємо військових, конфіденційно спілкуємося з кожним військовим. І нами було виявлено таку проблематику, що майже кожен з військових потребує або зуболікування, або зубопротезування. Саме для цього в кінці лютого 2024 року було затверджено постанову Кабінету міністрів щодо ведення пілотного проекту щодо безкоштовного лікування та зубопротезування такі категорії осіб, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також військовослужбовці, які приймали безпосередню участь в бойових діях або на даний час приймають, але на даний час ще не отримали посвідчення учасника бойових дій.
Щоправда, інші громади Закарпаття не такі активні. Так, за перші 3 місяці функціонування пілоту всього 3 клініки краю законтрактувалися за двома відповідними пакетами з НСЗУ.
Не була проведена належна робота до кінця серпня 2024 року, що саме можливо підписати договір з НСЗУ і надавати саме такі послуги. Поряд з цим НСЗУ ставить відповідні вимоги щодо надання якісних медичних послуг, щоб вони були саме якісні. Тому що в нас, на жаль, наші моніторингові візити показують в ході спілкування з захисниками і захисницями, що в нас існують ще стереотипи, що в державній медичній установі не можна отримати належних стоматологічних послуг. Хоча це в значній частині не відповідає дійсності, бо комунальна установа або приватна, вони мають відповідати тим вимогам і мають забезпечитись належні послуги. Це контролюється в свою чергу Національною службою здоров'я України.
До програми наразі залучено всього 14 закладів краю. Крім Ужгорода, усі державної форми власності. До прикладу, на базі Свалявського стоматологічного центру проліковано загалом до 30 осіб. У Мукачівській лікарні Святого Мартина з десяток, по одному у Великому Бичкові та Нересниці, решта по нулям. Крига, як то кажуть, скресла, і це результат звернення Андрія Крючкова до голови ОВА краю Мирослава Білецького, який взяв справу під контроль, і процес пішов.
На жаль, з приватних тільки одна клініка, яка в межах Закарпатської області підписала договір з НСЗУ і надає відповідні послуги нашим військовослужбовцям. Було спрямовано відповідний лист до голови Закарпатської обласної військової адміністрації щодо ситуації, яка склалася з реалізацією пілотного проекту. Було проведено робочу зустріч вже за участі на той час тимчасово виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирославом Білецьким, за участі директора департаменту охорони здоров'я. І було прийнято рішення спонукати решту керівників комунальних некомерційних підприємств Закарпатських областей саме підписати договори з Національною службою здоров'я України, щоб наші захисники мали право на реалізацію таких послуг, наданих саме державою.
750 мільйонів гривень передбачили з державного бюджету на реалізацію цієї програми. Аби скористатися послугами безкоштовного зубопротезування, військовим варто зайти на сайт НСЗУ, де є електронна карта з підключеними до пілотного проєкту медзакладами та їхніми адресами і контактами, обрати найближчий чи бажаний та записатися на прийом.